Доброго дня, шановні батьки! Доброго дня, мої любі малята! Хочу вам сьогодні запропонувати пограти. А щоб весело нам гралось, до нас друзі приєднались.
Маленькі, славні каченята та кумедні собачата. Поскоріш, зручніш сідаймо та швиденько починаймо. Дітки, давайте допоможемо каченятам знайти кожному свою ванночку. Червоне каченятко нам потрібно посадити у червону ванночку. Ось так. Зелене каченятко ми помістимо. Правильно, у зелену ванночку. Молодці! А синє каченя, звичайно, пливе у синю ванночку. Всі каченята на місцях. Фантастично! Спробуємо ще раз. Тепер у нас є жовте каченя. Почнемо з синього. Куди воно попливе? У червону? Ні. Малята, звичайно, в синю ванночку. Молодці! А тепер жовте. Куди ми його поселимо? Правильно, у жовту ванночку. І червоне каченя пливе у червону ванночку. Ось як ми гарно пограли з каченятами. Розумнички! Тепер на нас зачекалися песики. У нас є великий песик та маленький песик. Скажіть, малята, у яку буду ми заселимо великого песика? Може, у маленьку буду? Ні, не в маленьку. Для великого пса велика буда. Правильно, які ви розумнички! І маленький песик біжить відпочивати у свою маленьку буду. Як все гарно у нас з вами виходить! Молодці, малята! Ми з вами така чудова команда! Дякую вам за таку веселу гру! Я буду з нетерпінням чекати нашої зустрічі. Бувайте!